Чи можна дванадцятивольтним імпактом просвердлити метал? Є ось у мене така труба, е, тройка. Зараз попробуємо. Ті- Тікай, Джек, ну чого ж ти? Тікай, Джека. Навчився вже на стіл вискакувати, вже нема спасу від нього. Джек, я зараз буду свердлити. Тікай, щоб тобі носа не розцейкало. Так. А ну. Так, е, це во пробую з самого першого, це дванадцятивольтний імпакт. Попробуємо, як воно піде. Ні, напевно, швидкість більша, а то вона, це дуже мало. А ну, більше. Якесь таке собі. Я взагалі, чесно, не, не дуже понімаю, е, чи імпакт взагалі для цього призначений. Шуруповертом то воно повинно класно свердлити. А от імпакт, ну, якесь таке собі. Це воно просвердлило чи це не просвердлило? О, то ніби й просвердлило. Ось о. Ну, звісно, вона роздовбана, знаєте, понімаєте, е, в чому фішка. Тут в імпакті не так, як в шуруповерті. Бачите, воно теліпається. І це нормально, тому що воно б'є, е, свердлить з ударом. А через оцей нюанс, бачите, як воно хитається. Бачите, тут свердло туди-сюди. Шуруповертом є смисл. Ну, імпакт, звісно, просвердлює. Но, но чи є смисл цим ім- е, е, його свердлити, я не знаю. В общем, пишіть ваші думки. Зараз попробую це саме свердло, тільки просвердлити дюрку шуриком. Тут в цій самій ж железяці.